Минулої п'ятниці у Біликах Кобеляцького району мало відбутися виїзне засідання постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Більшість депутатів поїхати не змогли. Повторна спроба теж провалилася. На виїзне засідання з'явилося три депутати, недостатня кількість для кворуму і, відповідно, прийняття офіційних рішень.
Всіх депутатів було попереджено в телефонному режимі, вони е, дали згоди, і в останній момент, ну тільки за винятком одного депутата, який попереджав, він, він поїхав відрядження на деякий час, його не буде в Україні. Тобто всі члени комісії, всі депутати, вони мусили бути.
Депутати знову вислухали жителів Біликів, які скаржаться на роботу свинокомплексу і називають підприємство причиною погіршення навколишнього середовища. Та жодних рішень обранці з обласної ради без кворуму прийняти не змогли. Знову на зустріч з представниками влади та громадою селища не з'явилося і керівництво сільських традицій. Місцеві кажуть, прихильники роботи товариства у вузькому колі збиралися на окреме засідання на території цукрового заводу.
У селищі є побудований будинок культури, де проводяться всі громадські збори або селищна рада. Я проживаю в цьому селищі сорок років, то я ще ні разу не чула, що якісь обговорення чи якісь сходки проводились на території цукрового заводу.
Жителі Біликів уже не сподіваються, що керівництво сільських традицій, як обіцяло, до осені усуне всі недоліки.
Які кошти потрібно вкласти в екологію? Це повин... треба виконати проект реконструкції одинадцятого року. Зараз це сто п'ятдесят мільйонів. Вірить хто-небудь отут, що ці кошти будуть виділені підприємством для того, щоб зробити Білики, по крайній мірі, повітря чисте? Вірить хто? Ніхто не повірить.
Тому ідею, що підприємство зменшило поголів'я свиней до двох з половиною тисяч і продовжило роботу, на зібранні відкинули. Одноголосно жителі проголосували за закриття товариства. Однак бажання громади замало, щоб досягти мети. Потрібні законні підстави.
Для того, щоб зупинити діяльність підприємства, потрібно отримати рішення суду. Зупинити тимчасово чи призупинити зовсім. Для того, щоб отримати рішення суду, потрібно мати, як мінімум, акт Державної екологічної інспекції про те, що там є суттєві порушення.
Громадськість склала протокол і зафіксувала результати голосування. Документ направлять до обласної ради з проханням, щоб депутати внесли до порядку денного питання про закриття сільських традицій. Паралельно хтось із місцевих має звернутися зі скаргою до Державної екологічної інспекції, говорить голова комісії з питань екології та раціонального природокористування Ігор Горжій. Тоді організація ініціює комплексну перевірку підприємства.